Привіт. Так, заливаємо воду в трактор. І будемо зараз його мить, обмивати, бо він такий страшний, прям грязний. І борону помиємо теж. І будемо вам зараз показувати. Зараз воду зальємо. Так, ну що, завели трактор. І що це буде, як я зараз підніму? І що це буде, як я зараз підніму?
Борону піднімешся і почистиш.
Оце тут диму. Так, ось оце рычаг. І ще. Все, підняла борону. Зараз будемо трошки її обчищати. Бо вона така вже в нас. Ми вже не будемо, да, дискувати в цьому році?
Ні.
Вже не будемо. Ти будеш керхером збивати?
Да.
І тут трохи обчистив. Йо-майо, а наші собаки, ось дивіться. Щас. А наші собаки тут стоять. Руяна! Зараз ще одна прибіжить. Данарочка. Данара. Он стоїть. Вредна. А, все, він почистив, він буде виїжджати, мабуть, вже. Да, буде виїжджати вже. Почистив. Та да, трактор, звісно, не дуже чистий. І це би, звісно, не мішало помити, але не знаю, встигнемо ми чи ні. З цими відключеннями світла. Нас ще виключають не по графіках, так що ми і не знаємо, коли в нас є світло, коли нема.
Ми вже тут трішки машину мили, вже набовтали калюжу. Зараз будемо мити трактор. Олень у нас такий стоїть. Ввечері світиться гарно. Очень хорошо отмывается, ну почти, да?
Не щоткою.
Щоткою терти будеш?
Не буде.
Ні, я не буду. Я ж цей репортер. Я тільки знімаю. Грязюка отлітає куди хочеш, да? Це воно поки пооткисає, да? Це воно поки пооткисає, да? Отут вообще грязно. І отут. Ще з дороги прийдеться грязюку змивати, щоб біля двору не було грязюки. Майже вже домили. І нас ось контролює, дивіться, хто. Сама главна начальниця наша, Руяна. Руяна. Яка чистенька стала, аж блистить. Ну, правда, не все вимили, ну воно поотпадає вже. Ми його намочили гарненько. То ну все одно, яка була і яка стала. Як нова почти, можна сказати. А те все поотпадає, да?
Бо ми ще хочемо вспіть трактор хорошо помити, бо може світ пропасти. Кажу ж, повторюсь, ми не знаємо, коли в нас його виключають. Коли захотять, тоді і виключають. Графіків немає, ми не знаємо, коли. Так що тепер спішимо. Його все помить. Ти будеш переганять?
Да.
Бо перешланга не достає. Все, підганяємо на місто. Зараз будемо чіпати і мить уже трактор. Щось наша Руяна гавкає. Руяна, ти чого гавкаєш? Хтось ходить? Ану, вставай сюди. Вставай. Вставай. Хто там ходить? Хто там? Вставай, ану. Вставай, подивишся, хто там. Вставай, вставай, вставай. Хто там ходить? Хтось чужий, да? Когось побачила? Ой. Ой, молодець, охраняєш нас, да? Охраняє собака. Ой, молодець. Все, злазь. Я пішла дальше вам показувати. А, хтось ходить, якісь діти ходять. Нагавкає на них. Все, тепер будемо їхати мити трактор. Відчепили борону. Тепер саме найцікавіше буде. Чорний, грязний, ну нічого, це грязюки понаносили, це капець. Зараз наколотимо супер круту пену і будемо в трактор вже мить з пеною. Давай, отак держать.
Да.
Ти якось розводиш її, да?
Мало. Там же ж оставалось трошки. Трохи грязно.
Зараз будемо вже пену наносити на трактор. Звідки ти будеш починати?
Оце да, тут мийка. Не достає, да? Тут вже і постікало почти. Все, намилили, ти вже не будеш милить?
Не, хватит.
Ще я трохи підождем, да?
Сейчас колеса таке.
А, чи ти щоткою будеш, да, спочатку трохи мить?
Так, мені не дуже.
Зараз трохи щоточкою потре. І буде чітко. Да?
Ну да.
Воно так керхером не одмиє, да? Надо ще щоткою.
Ну, лучше таке.
А.
Ну, одне я не все равно. Достаю. Де велика дуже грязь.
А. Ну цей да, ой, даймер хотіла сказати. Ну оцей так пахне, да, пена?
Ну да.
Якось так. Зато вона так піниться хорошо. Бо ми яку не купляли, вона така, ну, не дуже, да?
Угу.
Погана дуже. А ця хорошо піниться. І одмиває хорошо. Водні процедури. Це ти його літом, мабуть, останній раз мив, да?
Та мабуть. Дощів не було, не вимазав.
Це стало грязно.
Це вже все поставимо в стойло, да, і вже після Нового року будемо щось робити, да? Чи арпалить ще будемо, чи ні?
Ну, якусь спину. Може, й поарпалимо, може. А може, й не вспіємо.
То може і не вспінемо в цьому році поарпалить. Ну, треба поарпалить. Колеса грязні. Надо буде ще отут тоді помить асфальт, да? Бо он калюжа яка грязюка. Що воно буде все в двір міситься. О, може ти поки нічого не робиш, я би плитку помила.
Та я зараз буду смивати.
Я хочу отут плити помити, бо вони такі грязненькі вже. То ми влітку останній раз мили, а це. О, коврики від машини сліди после. Надо помити, щоб чистенько було в новий рік. Що виходить?
Отаке.
А можна я попробую керхером помити?
Ну.
Потом. Надо було пену дати нанести. Пену інтересніше наносить. Що Руяна дивиться там за нами? Ні, немає Руяни. Чи ти сюди ляльку почепив, звісно.
Ну.
Наклейку. Тут грязюка ось поналипала. Бідна і щотка, мені аж її шкода. Може, так просто налий туди водою.
Та все.
Давай я ногою уберу. Грязюку оцю хоча б давай.
Хай воно керхом мені.
Та все, я її хоч трохи убрала.
Все таки.
Тепер будеш мить?
Да.
Чітко. Аби ще покрасить, да, трактор? Новіший зробити. Вже трохи повигоряв. Ого, це скільки піни взяло аж?
Угу.
Холодно сьогодні, завтра мороз буде великий в нас передають. О! Та вже він чистий на вид. Тут треба даймером, да? Чи ти вже не хочеш, да?
Hello.
Ну, даймером.
Hello. А, чекаю тут.
А, чи ти будеш, да?
Такий красунчик стає. Чистенький. Ще в салоні треба помити. Ой, нашла, де проходить прямо під кьорхером. Ще аби помити цей синенький трактор. Вообще було б класно. Ну, ми, мабуть, сьогодні не вспінемо. Бо хто знає, коли світ виключать. Ще в нього треба воду заливати. А може і вспінемо, да? Тепер і я попробую помити.
Ань, те не треба.
Не треба? Замазала тільки, да? Так, і зараз ще раз зведемо даймер. І будемо мити, де мазута, де все таке. Щоб уже остаточно його вимити, щоб було чистенько і гарненько. Куди його ставити? Чи ти розведеш, да?
Давай.
Держи. Ого, він тут аж прям закислився, да? Тепер попшикаємо даймером. Це він так воняє чи пахне?
Та ні, якийсь запах є.
Давай, дивись, щоб в глаза тобі не попало.
Угу.
І що, його роз'їсть?
Кого?
Оце все.
Ти може й краску роз.
І краску? М? Може й таке. Так, і зараз подивимося, як одмило. Все одмивається. Одмивається. І тут тракторець вже чистенький повністю. Чисто так стало. Все помили ось так гарно. Зараз будемо вже його відганяти і ставити в стойло. Ось отут гарненько вимилось. Чистенький, ну кольоса трошки, ну нічого, то вже таке. Все. Чистенький.